Всім привіт, ми будемо крутити нову рулетку "Розкішний сюрприз". У мене трошки голди є, я нафармив. Так що почнемо. Ну да, оці мені пісочні контейнери дуже тут подобаються. І він зразу випадає. Не знаю, може злиєм цю всю, скільки нафармив. Бажано би розкішний зразу, щоб випав. О, два мегаконтейнера. Це ідеально. Ой, далі круто. От де піводе шістдесят пісочників. І ще й випадає пісок. Нащо мені той пісок? Давай лучше випаде от оці як два, цих во п'ять, от один краще. От два містика, це гарно. Ну що, давай ще раз покрутимо. І знов десять пісок. Та що таке? Нащо піску я не хочу. Два <laughs> містика, ось три піска і це. Давай спочатку пісок відкрити. Нема містика. Такого сертифіката. Думаю, може сертифікат випаде. Це ж все-таки двадцять контейнерів. Ну, а ну, тут нема. Ну ладно, подивимося зараз. Так, зараз швидко відкривати. Це дуже довго відкривати. Що, не випаде? А, не хоче. Давай тако. О, є пісочний сертифікат. Далі. Ну, відкриваємо. Файно. А що, сертифіката не буде вже, чи що? Не, нема. Один тільки випав. Ладно. Граємо містик. Ну, пожалуйста, дай сертифікат. А. Ще би чотири три, був би другого, другого рівня би дав. Ну, сто голди. Ну, хоч приятно сто голди. Не бустер на голди. А ну, що дасть цей? П Т С <laughs> другого рівня. Так. А ну, тут що випаде? Пожалуйста, випад класний танчик. двісті п'ятдесят голди. Ну що так мало? Біс випад. Вільний досвід. А ну, пожалуйста, ще щось випаде. триста п'ятдесят золота. Непогано.
Так, а ну тут шістсот і тут що може випасти? Мегаконтейнер один, чотирнадцять, містик вісімнадцять, пісочний сімнадцять, ні. Ні, я не буду. А ну, ладно. Ще раз покручу. Може, мегаконтейнер випаде. А, збери їх усі. Один. Та лучше би хоч два ви. З одного танчик не падає. Да.